Батьківський будинок, построєний, може, в 46-му, 48-му году. Батьки померли, я їх доглядала обох. Все піддержувала, все підмазувала, усе робила. Думала дожити свій вік, а в одну минуту розбили все і нема нічого. Оце воно все завалилося. Я ще думала, що воно нічого буде, воно все завалилося. Нема нічого. Оце так, оце так. Тут ось теж воно все повалилося, завалилося, вікна повибивані зразу у перший день були, не було нічого. Оце трохи прибирала, думала, ще, думаю, не виноситиму, та я ще попідмазую попід низом, та якось проживу. Ну, а підмазувати оказалось нічого. Все, і воно, як казали, воно так, мабуть, підплигнуло, а потім криша на місто стала, фіг його зна, що воно тут було. Думала відремонтувати трошки, щось піддержати, а коли не вийшло нічого, тому що все обвалилося. Була надіжда на те, що ще якось кришу, може, зробимо, щось зробимо, підремонтуємо, і я доживу свій вік. А коли воно не так, як... Мені тут так удобно було, тому що я всю життя тут прожила. Я тут жила як в райочку. Хоч вона й старенька хатка, ну все одно я її піддержувала, підкрашувала. Коли воно сюди прилетіло, ми були у школі в підвалі сиділи. А сусіди з тієї вулиці, з другої, приходять і кажуть: "Рай, твого дома теж вже немає, там по вулиці теж порозбивано". 18 марта було це діло, считайте, через місяць.
Ну, в марті. В марті самоліт скинув бомбу якраз напроти хати. І вже не один був, там на бригаду ще кидали. Не знаю, де що сказати. Злость, блін. Ну, подали в сільсовєті заявлення, да. Там приїжджали дивитися на хату, склали акт, ну, дали нам. Ні, з документами все нормально. Дія, то їздили в ЦНАП, щоб зареєструвати майно там. Не було його десь там в списках. От то і все, а все остальне все нормально.
На даний час уже 9 мешканцям 9 приватних будинків вже нараховано. Зайшли гроші на їхні сертифікати через Дію. Процедура покупки житла, ну, согласно того, що ми ізучали і читали, то в течение місяця вони повинні знайти собі житло. Потім через нотаріуса, ця сделка все проходить тільки через нотаріуса на ту суму, от, ну, допустим, чоловіку там нарахували кошти і він витратив менше, то гроші йому не повертаються, все уходить далі в державу.
А від цього житла він повинен
Да, від цього житла він повинен потім відмовитися, тому що він не має права, ну, отримати сертифікат на житло і мати то житло.
Поки ще не думала, ну так, і думала, і не думала, чи десь купувати. А чесно сказати, як ото по телевізору дивилась, якісь домики ставлять. Я б хотіла лучше, щоб мені отам у садку десь той домик поставили. Я не хочу грошей, вони мені не нужні. Ну, а якщо вже на те пішло, ну, а що робити по-нашому все одно не буде. Я з цього двору не хочу нікуди йти. Я всю життя тут прожила.
Не знаю, хочеться цей відремонтувати. Ну, от. Хочеться. А там видно буде.